Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні понеділок, робочий тиждень і нові пригоди чекають кожного з нас. Сьогодні я хочу поговорити про те, наскільки ми з вами буваємо різні, да, і на своєму прикладі я дещо покажу вам. Я дуже дружелюбна людина, я прям от обожнюю людей, я обожнюю спілкування, і от є люди, які відпочивають саме в тиші, да, в хаті своїй, то я відпочиваю і розумом, і тілом, і душею, і ментально саме в суспільстві. Мені дуже подобається бути в спілкуванні класних, цікавих, розсудливих людей. Я прям от, ну, не можу. Для мене хоча б два-три рази на тиждень я маю побувати в такому оточенні для того, щоб був плюс-мінус лайтовий день, скажімо так, да? Тиждень робочий і так далі. Але бувають такі моменти, коли, ем, знаєте, не дивлячись на те, що я дружелюбна, я покладіста, я можу легко допомогти, легко, легко підказати, багато що зробити. Не питання. Люди інколи переходять кордони. І коли я можу щось у відповідь сказати або поглядом показати, да, люди кажуть: Оля, ти войовничо налаштована. І в мене питання. Якщо ти приходиш на мою територію в плані, да, от, мається на увазі особистості, да, от є територія моя, ніби, так скажу так, купол, да, який мене ограждає, це мої принципи, ідеологія моя, да, цінності. Ти переходиш цей кордон, цю лінію, ти на мене нападаєш. В Біблії сказана така штука: прийшов з мечем, від меча загинеш. І от я хочу, щоб ви розуміли, що я не войовничо налаштована, або я не шукаю там, знаєте, грубості і так далі. Я про те, що якщо ти, переходячи кордон, не хочеш мене чути, що я прошу не роби так, то я мушу зробити так, щоб ти почув раз і назавжди. Це не означає, що я буду тебе оскорблять, або я там, не знаю, там, піду приб'ю тебе, да, там, не про це зараз мова йде. В Біблії є ще одне цікаве місце в Новому Заповіті. Я притримуюсь його більше, ніж то, що я вам сказала в Старому Заповіті, да? Бо це міра Старого Заповіту. Мені більше подобається новий. В Новому Заповіті сказана така штука. Христос говорить: підстав ліву щоку і праву щоку. Раніше, коли ми вивчали цей вірш, ми вивчали його, як нас вчать в нашому братстві, що це нормально, коли ти даєш поносить себе, там, свої якісь цінності, ідеї, це нормально. Ненормально, коли ти не хочеш це приймати, тому що ти так страдаєш за ім'я Христа. Я тут не погоджусь, тому що мені сподобалось, коли я читала років, напевно, дев'ять-вісім назад, читала саме Біблію, П'ятикнижжя, то, як написано і пояснюється у Ізраїля. Мені довелось один раз отримати матеріал почитати, я була здивована, друзі. Там є таке пояснення, хоча це не стосується саме нового заповіту, але десь записано теж в правилах, законах саме у євреїв. Я не пам'ятала де, але мене це дійсно здивувало. Чому Христос і сказав цю фразу в новому заповіті? Це тому, що якщо ти вже опустив себе на той рівень, що тебе можна вдарити по щоці, тоді ти сміливо давай другу. Щоб запам'ятати раз і назавжди, що сюди не треба приходити. Як вам поворот думок? Якщо я не можу пояснити людині, або вона не хоче, бо я не авторитет для неї чути мене, що я зроблю тоді? Я лягу ровненько, скажу, пройдись по мені, і все одно їй буде неровно. Наскільки б рівно я б не намагалася лягти, підлаштуватись і щось зробити. Я себе вже так принижую, що капець. І от тут якраз Христос говорить більше про це. Якщо ти вже дозволиш, щоб тебе вдарили в щоку, підставляй другу. І от, знаєте, я цю цінність дуже зрозуміла. Я намагаюся жити так, що я нікого не ображаю, я нікого не обезцінюю і дійсно вимагаю те саме для себе. І це нормально. Тому що це називається, як виявляється сучасним словом, повага. Це коли я приймаю людину, яка вона є, з усіма її забобонами, причудами, тараканами в голові. І я вимагаю, щоб мене так приймали. І це нормально. Тому що е, ще одне місце в Біблії, да? Як ти хочеш, щоб ставились до тебе, так і ти маєш ставитись до людей. Я в своєму житті вирішила і роблю це постійно вже впродовж двадцяти років, що я буду сіяти тільки добро. Я не очікую, що та людина, якій я зробила добро, вона мені зробить добро. Але я очікую, що Господь дасть мені благодать, і через інші обставини, через інших людей прийде благодать. Тому що саме так мене вчив Господь. Саме так. Я роблю добро не тому, що мені потім це людина щось дасть, покаже, допоможе. Ні. Тому що я знаю, що Господь через це проявиться і не покинеть мене. Ось такі цікаві думки. Мені б хотілося, щоб ми на цьому тижні тренувалися не виходити за рамки особистості. Да? У кожного з нас є своя цінність, своя індивідуальність, і це треба цінувати. Не випадково нам в Біблії дані різні дари, різні можливості, тому що ми з вами різні і по-різному можемо проявити Христа в цьому світі. Всі не можуть бути апостолами, але, або всі не можуть бути вчителями, або всі не можуть бути пасторами. Це нормально. Але ненормально, коли ми говоримо, що один дар менше за інший, важливіший це не важливіший дар якийсь. Ми не маємо права це вирішувати. Це вирішує тільки Бог. І хоч нам є перечень, ем, умовно написаний, що там перший, другий, третій йдуть, це не означає, що ця ієрархія правильна. Я, я зараз поясню чому. Е, є таке розуміння, да, зона відповідальності. Можна бути пастором, але не кудишним. Але можна мати дар споможення, прибирати церкву, прибирати так, що буде все блищати, що ти будеш в шоці.
Наскільки це дивовижно може виглядати. Отак от. Але ми можемо, як люди, обезцінювати. Казати, ну це ж прибиральниця, це не дар. М. Тобто сьогодні дар, який раніше називався левіт, ми називаємо прибиральниця і обезцінюємо. Да? І це такі, знаєте, от я дала мало прикладів, хоча трошки різносторонні, щоб ви побачили, наскільки ми, віруючі, докотилися в тому, що ми обезцінюємо свої кордони і обезцінюємо кордони інших. Так не має бути. І це якраз у той момент, коли ми принесли світ в церкву. Тобто мирські цінності в світ. Хоча хочу вам сказати, що в світі набагато кращі люди, набагато цікавіші люди, ніж в церквах. Чому? Тому що а, зараз потроху, да, набувається така тенденція, що люди нарешті починають вчитися, чогось досягати, семінарії йти, це класно. Але, знаєте, все одно є етап таких людей, як я, трошки старші, да, зовсім старші, є свої моменти. Да, молодь сьогодні вона намагається щось зробити, десь щось змінити, є свої моменти, да, за, за що я дуже вдячна Богу, що ця трансформація вона відбувається через молодь. Але все одно зараз все ще та атмосфера, коли е, ми переходимо кордони, а потім ми говоримо: о, ну ти поганий, ну на що ти так робиш? Тобто ти прийшов на мою територію з мечем, а я не маю права тобі навіть відповісти. Це не тільки аб'юз, це не тільки нарцисизм хвороба, там багато що іншого. Ребят, знімаємо корону і вдягаємо святість. Боже, дякую тобі за цей день і за цю можливість саме так починати цей тиждень. Тиждень, коли ми можемо дійсно бути вдячними, дійсно цінувати все і всіх навколо нас. І таким чином ти будеш давати ще більше благодаті, ще більше цікавих, класних людей в оточенні, вірних, неймовірно, дивовижних людей, тому що ти є в кожному серці, я в це вірю. І хтось, да, з нас дійсно младенець, хтось з нас вже зрілий християнин, але ми всі твої, і я дуже вдячна тобі за кожного віруючого на цій землі. Я вдячна тобі за те, що він робить то, як він може зробити, але ти знаєш, як я топлю за те, щоб ми всі розвивались, ми чогось нового досягали, це було б щось неймовірно. І щоб в цьому всьому ми е, не казали, що я краще тебе. Ні. Ми маємо стимулювати один одного, зростати, щось пізнавати нове про тебе і якось краще, цінніше нести свій дар і його виконувати. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти наш Бог, і ми завжди можемо прийти до тебе. Дякую тобі за те, що ти наш батько, який піклується своєю величчю, силою, могутністю, любов'ю про кожного з нас. Дякую тобі за твою благодать, яка оновилась сьогодні, і милість, яка теж оновилась сьогоднішнім ранком. Амінь. Друзі, всім гарного дня!